Мої вітання, шановні глядачі. Вас, як завжди, вітає телеканал Вінниччина. Це черговий випуск новин. І сьогодні поговоримо про таке. Вінницька громада запускає опитування користувачів громадського транспорту для вдосконалення системи міської мобільності. Тенісно-шаховий майданчик для ветеранів відкрили у Ямполі. Виставка ярмарок продукції підприємств харчової промисловості відбулась у Вінниці. двісті п'ятдесят еф пі ві дронів на оптоволокні та десять матриць чотири Т передали бригаді «Червона калина». Основна перевага оптоволоконних еф пі ві дронів – надзвичайна стійкість до дії ворожих РЕБ. А розвідувальні матриць чотири Т оснащені тепловізійною камерою. Їх можна використовувати для відеоспостереження як вдень, так і вночі. Літають ці дрони на відстань до двадцяти кілометрів, що дозволяє нашим оборонцям здійснювати розвідку в тилу ворога.
Ми отримали вже ювілейну тридцяту передачу. Е, І сьогодні ми отримали е, квадрокоптери тринадцять дюймів на катушці з оптоволокна десять кілометрів. Тобто це оптимальний, ну, оптимальний дрон. Е, Він може на собі переносити вагу е, до шести кілограм. Тобто порівняні з, ну, там, сіміркою, десяткою, тринадцяткою, тут вже збільшено е, навантаження саме самого боєприпасу. Е, Також, е, так як це катушка десять кілометрів, оптоволокно, тобто є обмежена кількість, е, ну, кілометражу, тобто він працює в радіусі до десяти кілометрів, але за рахунок оптоволокна він не втрачає е, відеозв'язку і е, вплив РЕБ на нього, ну, мінімальний, тобто можна сказати навіть нульовий.
Це чергова допомога від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Військовослужбовцям «Червоної калини» уже передавали все необхідне від сухих душів, хімічних грілок і термосів до засобів РЕБ, Б П Л А різного типу та автомобілів.
Від імені нашої територіальної громади, від міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу передаємо чергову передачу саме нашій Червоній Калині, доблесному підрозділу, бригаді, яка воює на досить важливих ділянках фронту, захищає нашу країну. На даний момент це десять матриксів ми передаємо і двісті п'ятдесят еф пі ві дронів тринадцятих на оптиковолоконній подушці, катушці. Це, це вже тридцята передача, і якщо вже врахувати саме цю передачу, то в цілому з початку повномасштабного вторгнення ми передали на двісті шістнадцять мільйонів гривень І субвенції, відповідно обладнання і матеріалів, автомобілів в тому числі.
У Вінниці розпочалося опитування серед користувачів громадського транспорту, яке має на меті зібрати важливу інформацію про потреби та очікування пасажирів. Це важливий крок у рамках реалізації стратегії сталої міської мобільності, яка передбачає вдосконалення транспортної системи міста. Опитування допоможе краще зрозуміти, які аспекти громадського транспорту потрібно покращити, щоб зробити поїздки для мешканців і гостей міста ще більш зручними та ефективними. А з нами на зв'язку Максим Кравчук, головний експерт з просторового розвитку комунального підприємства Агенція просторового розвитку. Мої вітання.
Вітаю.
Що спонукало розпочати опитування серед користувачів громадського транспорту?
Зараз місто Вінниця спільно з муніципалітетом міста Карлсруе за кошти європейських донорів в рамках грантового проекту реалізує проект, який спрямований на підвищення якості і ефективності громадського транспорту в центральній частині міста Вінниці. І, власне кажучи, в рамках цього проекту ми і ініціювали це опитування серед вінничан.
Що саме ви хочете дізнатись від пасажирів громадського транспорту у Вінниці через, власне, це опитування?
Ну, ми, по-перше, збираємо загальну інформацію про те, як пасажири користуються транспортом, зокрема громадським транспортом, наскільки вони задоволені його роботою. Але також для нас дуже важливо почути конкретні відповіді на конкретні питання, наприклад, чи що для пасажирів чи користувачів громадського транспорту більш важливо мати більш часті інтервали руху громадського транспорту, але доїжджати, наприклад, до найближчого пересадкового вузла і потім пересідати на інший маршрут, чи їхати без пересадок, але довше очікувати на зупинках. Тобто це про перерозподіл е, існуючого громадського транспорту, існуючого рухомого складу. Або інше питання, дуже таке практичне, це, е, наприклад, чи зручно пасажирам, коли знаходяться дві зупинки е, різних видів транспорту, трамвая і тролейбуса, в одному місті. Тобто, щоб можна було прийти на зупинку і е, одразу не вибирати, чи вам зручніше трамвай чи тролейбус, а просто пересідати на той вид транспорту, який приїжджає раніше.
Яким чином будуть оброблені результати опитування і як вони вплинуть на розвиток транспортної мережі?
Це будуть результати, які збираються через інструмент від Google, Google форми, і, відповідно, потім ми з соціологами попрацюємо для того, щоб підбити підсумки цього опитування і зробити конкретні висновки для того, щоб використати їх ось в нашому проєкті, про який я згадав.
Дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам за запрошення.
А нашим глядачам нагадую, Максим Кравчук, головний експерт з просторового розвитку комунального підприємства «Агенція просторового розвитку», був з нами на зв'язку. Тенісно-шаховий майданчик для ветеранів відкрили у Ямполі. Простір створили, аби підтримати захисників. Це місце, де можна відновлюватися, спілкуватися та проводити дозвілля з родинами. Проєкт реалізували спільно Ямпільська міська рада та благодійний фонд «Право на захист». Витрати на встановлення майданчика взяв на себе фонд, а міська рада організувала безбар'єрний благоустрій території.
На новому тенісно-шаховому майданчику, що відкрили у Ямполі, тридцятидворічний Фелікс Верховський опановує гру з настільного тенісу разом із товаришем. Фелікс – ветеран. На другий день повномасштабного вторгнення долучився до місцевої роти охорони. Згодом служив у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді на Донеччині. Цього року звільнився за станом здоров'я та повернувся до роботи архітектором у Ямполі.
Будь-який елемент типу такого спортивно-розважального комплексу доповнює те, що вже є. І це ще одна можливість. Хтось любить теніс, хтось любить шахи. Це плюс, чому, чому б ні. Я думаю, якщо там от люди знають, що тут є така можливість зайти, взяти стіл і пограти, то можна прийти і пограти.
Поруч із тенісним столом розташували вуличну шахову дошку. Тут уже грає у партію ветеран Олександр Ворнік. У вересні двадцять третього року на Запоріжжі чоловік отримав важке поранення, втратив ногу та руку. Відтоді проходить реабілітацію, а на ігровому майданчику відпочиває морально разом з побратимами.
Подобається, ну, це правильно, щоб люди розвивалися трохи. Та я можу приходити сюди грати, приходити побратимів, спілкуватися з всіма.
Тенісно-шаховий простір у Ямполі створили для ветеранів та їхніх родин, як місце відпочинку, спілкування і відновлення після пережитого. Майданчик облаштували завдяки співпраці Ямпільської міської ради та благодійного фонду «Право на захист».
Спілкування із благодійним фондом у нас розпочалося при тому, при тих відповідях на ті запити, які потребують саме наше населення. А саме це родини ветеранів, це самі ветерани, це сім'ї загиблих. Думали довго, що ми можемо зробити, які перші кроки. От першим кроком виникло саме те, що ми змогли зробити отакий малесенький майданчик, який в себе включає шахову доску і тенісний стіл, які сьогодні можуть слугувати для того, щоб наші захисники могли прийти, прийняти участь у відпочинку, відпочинку своєю сім'єю, посидіти, поговорити, пограти в шахи, пограти у теніс і таким чином розважитися. І слідуючі кроки вже ми будемо продумувати, що ми можемо робити далі.
Ямпільська громада майже рік співпрацює з благодійним фондом. Разом вони організовують зустрічі, спрямовані на підтримку та соціалізацію захисників, захисниць і членів їхніх родин.
В Ямпільській громаді ми маємо робочі групи, тобто Ветерани, члени родин військовослужбовців приходять на збір, до них долучаються представники органів місцевого самоврядування і колегіально напрацьовуються рішення для того, щоб інтеграція ветеранів проходила якомога якісніше.
Майданчик розташований у міському парку, інклюзивний та відкритий для всіх охочих. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
У Крижопільській громаді розпочинається новий екологічний проєкт «Екомарафон. Сортуємо разом». Метою ініціативи є привернення уваги до важливості правильної утилізації відходів та формування у дітей та дорослих свідомого ставлення до навколишнього середовища. Проєкт має не лише навчити правильно сортувати сміття, але й створити культуру екологічної відповідальності серед усіх жителів громади. З нами на зв'язку Валентина Чайковська, начальниця відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної ради. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, як виникла ідея екомарафону та що він передбачає?
Сама ідея нашого екомарафону «Сортуємо разом», вона виникла не просто так. Це не маленький локальний проєкт, це частина великої масштабної ініціативи щодо покращення екологічного стану нашої громади та екологічного стану нашого містечка. Як виникла сама ідея? Нещодавно ми їздили до Польщі на навчання і там побачили, як діти, молодь, громади активно долучаються до екологічних практик, активно долучаються до екологічних ініціатив. І саме таку ініціативу ми захотіли впровадити в нас в громаді. І коли ми почали детально вивчати цю тему, ми дійшли висновку, що потрібно починати саме з маленьких кроків, а саме з дітей. Саме в них виховати свідомість і навички дбати про навколишнє середовище. Адже саме з таких маленьких кроків ми можемо поступово покращувати нашу громаду.
Як, власне, можна приєднатись до екомарафону закладам освіти та культури громади?
До нашого марафону може долучитися будь-який заклад. Це і школи, це і дитячі садочки, це і бібліотеки, це і будинки культури, і гуртки. І важливо є те, що ми не обмежуємося одним закладом. У кожному закладі можуть брати участь всі класи та всі гуртки. І саме так ми охопимо більше дітей, і ця ініціатива буде більш масштабнішою і більш дієвою. Кожен клас або група проводить захід у будь-якій зручній саме для них формі.
Головне, щоб діти самі власноруч виготовили ці ящички для сортування сміття, запам'ятали кольори контейнерів і навчилися практично застосовувати ці знання. Ці ящички повинні залишитися у класах або у кімнатах гурткової роботи, щоб діти бачили результат своєї роботи, щоб діти про них дбали. І саме цей процес навчить їх уважності та відповідальності, тому що вони це зробили власноруч. І це вже буде такою маленькою частинкою виховання їхньої громадської культури. Після завершення заходу вони повинні опублікувати ці фото у соціальній мережі Facebook, обов'язково відмітивши сторінку «Культура Крижопілля», прописати хештеги, це «Екомарафон Крижопіль» та хештег «Сортуємо разом». І в описі цього заходу прописати назва закладу, клас і прізвище, ім'я керівника гуртка або класного керівника, або вихователя закладу. Далі ми будемо відстежувати активність цього посту. Це лайки, репости, коментарі. І вже шостого грудня ми урочисто оголосимо і нагородимо наших найактивніших юних екомарафоністів.
А які конкретні ось заходи та акції плануються в рамках екомарафону?
Екомарафон наш включає різні заходи. Це як освітні, так і творчі. Головна ідея – це навчити дітей сортувати сміття та виховати в них екологічну свідомість. Ми не встановлюємо строгих рамок. Кожен педагог чи кожен вихователь обирає власний формат, який підходить його групі. Це конкурс, майстер-класи, флешмоби чи простий урок. Головне, щоб дітям було цікаво і щоб після цього заходу вони зрозуміли, що саме вони є рушії змін, і світ починається саме з наших діток.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадаю, Валентина Чайковська, начальниця відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної ради, була з нами на зв'язку. Молочна продукція, ароматна випічка, мед, ковбаси, а також вироби народних майстрів. Усе це можна було побачити і скуштувати на виставці ярмарку продукції харчової промисловості у Вінниці. До події долучаються крафтові виробники з Вінниччини та інших регіонів України. Захід приурочений до професійного свята працівників харчової галузі.
На площі імені Василя Стуса у центрі Вінниці з самого ранку зібралися десятки виробників, аби презентувати вінничанам найсмачніші новинки. На столах розмаїття домашніх сирів, ароматні ковбаси, м'ясні делікатеси, випічка та солодощі. На ярмарку свою продукцію натурального меду представив Михайло Пилявець. Це й мед, настоянки, пилок та різноманіття трав.
Натуральні продукти. І саме головне, що вони усваюється для нашого організму безболезненно. Пчоли собирають, це може бути е, значить, сади акація від погоди, і далі лісовий мед, і різнотрав'я.
Крім гастрономічних смаколиків, на ярмарку представлені вироби ручної роботи – плетені кошики, глиняний посуд, сувеніри та декоративні прикраси. Культурну спадщину регіону, барську кераміку представила родина Біньковських, яка вже п'ять років займається цим промислом.
Ми родина, яка від, відроджує барську кераміку. Ми з міста Бар і сьогодні приїхали на ярмарку представляти барську кераміку.
Ми відвідуємо, щоб, щоб просувати е, саме ось такі речі, ну, практично, щоб можна було його якось людям побачити. Тому що, окрім нас, більше цим не займається ніхто в місті Бар, і е, внесений е, наш оцей гончарний промисел, барська кераміка, в перелік нематеріальної культурної спадщини.
Серед учасників виставки відомі на Вінниччині крафтові виробництва, які вже не перший рік працюють над розвитком місцевого виробництва.
Якісь соуси там ніжні, там, ну, розкішниця, да, такі. Відчуй розкіш на смак, там так і написано на пляшці. От. Ну, і, і так от працюємо з назвами, даємо якісь цікаві, унікальні, незвичні назви соусам. Ну, типу, в магазині можна звичайно купити, да, кетчуп чилі там, чи ще що. У нас от можна купити соус смерть ворогам, там, пекучень, палаючу дупу, розкішниця, <laughs> халапенич.
На ярмарку зібралися понад півсотні виробників, як місцевих, так і гостей з інших регіонів України, які привезли до Вінниці найкращу продукцію власного виробництва.
Біла Церква, броварня «Хмільний кіт», сімейна броварня. У нас там працює троє: дочка, зять і я. Ярмарка нам особлива тим, що нам будь-які зараз ярмарки потрібні, нам всього півтора роки. І ну, хочемо розказати і показати людям, що є у нас і в Україні є правильно зварене пиво.
Захід провели за підтримки Вінницької обласної військової адміністрації і приурочили до професійного свята працівників харчової галузі.
Нам дуже приємно, що сьогодні тут, на цій виставці, представлені як потужні промислові виробництва харчової продукції, м'ясної, молокопереробні підприємства, хлібопекарні, а також дуже багато крафтового малого бізнесу представлений, дуже цікава продукція, перероблення овочів, фруктів, різноманітні соуси, джеми, також невеличкі крафтові хлібопекарні, які мають в своєму асортименті понад сорок видів різної продукції хлібобулочних виробів.
Розпочинаємо популяризувати такі заходи, тому що це людям потрібно. Потрібно знайомитись, потрібно знайомити крафтовиків між собою, тому що вони один одного доповняють різними технологіями, різними методами виробництва тієї чи іншої продукції.
У Вінниці подібні ярмарки вже давно стали щорічними, де кожен може не лише придбати свіжу, якісну і доступну продукцію, а й підтримати місцевих виробників. Вікторія Ліварчук, Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте підписуватись на нас у соціальних мережах Facebook, YouTube, Telegram, Instagram. До зустрічі на рідному телеканалі.